Працівники чергової частини Покровського районного управління поліції цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до них надійшло триста шістнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них шістнадцять кримінального характеру.
Поліцейські задокументували два факти зберігання наркотичних речовин. Відомості за даними фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також поліцейські постійно закликають мешканців міста дотримуватись правил воєнного часу.
Дотримуватись умов комендантської години, не порушувати закон та в разі ворожих російських обстрілів не надавати інформацію про місця прильотів, не публікувати її в соцмережах та не поширювати інформацію про місця ударів.
За минулі вихідні рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону чотири рази залучались на гасіння сухої рослинності та сміття на відкритих територіях загальною площею понад п'ять гектарів.
Також п'ятнадцятого червня на пункт зв'язку частини тринадцятого державного пожежно-рятувального загону надійшло повідомлення про пожежу у житловій квартирі багатоквартирного будинку у місті Селидове.
По прибуттю пожежного підрозділу фахівцями було встановлено, що горіння відбувається на другому поверсі всередині квартири на площі п'ятдесят квадратних метрів.
Гасіння пожежі було подано два стволи та залучено одну ланку газодимозахисної служби. Постраждалих та загиблих осіб не зареєстровано. Причини пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.